Якщо дозволите, на сам кінець, пане посол, декілька особистих питань. І перше з них дуже очевидне. Як вам вдалося настільки шикарно вивчити українську мову?
<laughs> Ну, дякую вам. Ну, для мене це дуже, дуже гарна мова. І я мав можливість двічі вчити українську мову, тому що це не моя перша каденція тут, в Україні. 20 років тому, під час помаранчевої революції, я був заступником посла. Ми жили 5 років з дружиною, з дітьми тут, в Києві, на Нивках. То, чесно кажучи, ще зараз це мій сьомий рік, можна сказати, в Україні.
Угу. В Україні, загалом сумарно, так.
Так.
Угу.
І 20 років тому я був студентом в університеті Івана Франка у Львові, щоб вчити українську мову. І до каденції тут я повернувся до Львова, щоб відновити мої знання української мови в Українському католицькому університеті. І там був дуже... Вони зроблять для мене дуже гарний курс. Не тільки української мови, але і з низкою уроків про українську культуру, історію, історію української мови. То це було для мене дуже хороший старт, початок для моєї каденції тут, в Україні.
Ви, як сказали, 20 років тому вже працювали в Україні, зараз ви повернулися минулого року. На вашу думку, як змінилася Україна, зокрема навіть ззовні? Бо це дуже цікаво, коли не ми зсередини спостерігаємо, де ми живемо тут кожен день, день за днем, коли іноземець, який після великої перерви повертається в те саме місто, ось його враження завжди дуже цікаве.
Так. Ну, я дуже рад бути ще раз тут, в Україні. Я думаю, що зараз українська ідентичність дуже сильна. І воля українського народу дуже сила також. Я також дуже вражений з процесом децентралізації і роль громад зараз в Україні. І я зустрівся в регіонах дуже з багатьма лідерами громад, дуже потужний, дуже вражений. Я думаю, що це була дуже важливий реформ для зміцнення української демократії.
А загалом ваші враження від українців і чим в загальних рисах пересічний українець відрізняється від пересічного мешканця Великої Британії? Менталітет, можливо, характер.
Це важко сказати. Ви знаєте, я думаю, що ми маємо багато спільного. І я шотландець. То ми маємо, може бути, особливе, тому що, чесно кажучи, врешті-решт, ми всі вікінгського коріння. І також тут є горілка у нас, шотландські віскі.
До речі, горілка чи віскі? Що вам більше подобається?
А віскі, <laughs> вибачте, <laughs> але це наша культура.
Окей.
Але також я недавно був у Лаврі, там є музей кіно, театру, музики. І там був і bagpipes, українські валенки, так?
Волинка.
Волинки, так. То і з сфери музикою є багато спільного. Ми всі європейці, і ми всі зацікавлені у безпеці Європи. То це також ми знаємо, що ваша перемога – це наша перемога, що ваша безпека – наша безпека.
Які ваші улюблені речі в Україні? Можливо, це страви, можливо, напої, можливо, місця якісь в Україні, в Києві чи загалом по Україні, які вам запали в серце. Можливо, ви десь ще дуже хотіли би побувати в Україні, де ви ще не були, наприклад, за весь час вашої роботи тут.
Моє любиме місце – це храм Святої Софії Премудрості Божої тут, в Києві.
Цікаво.
І територія музею храму, тому що там є енергія, там є український дух.
Угу.
І я сам історик, я закінчив факультет історії, і є тисячолітня традиція там, на території храму Святої Софії Премудрості Божої. То я дуже регулярно там, і мені дуже цікаво всі елементи. До речі, там є дуже цікаві графіти на стінах Святої Софії. І це графіти, це як соціальна історія Київської Руси.
І там був один чоловік, Мартин, я також Мартин. І він писав свої молитви там, на стінах Святої Софії. І дуже цікаво, тисячу років тому, він писав українською. Коли він писав свої молитви, він писав Мартинови.
Угу. Українська форма.
Так, українська форма. То це свідчить про давну історію України і що тисячі років тому був такий Мартин в Києві.